Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю усіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання оповідає нам про сівача, який пішов сіяти, і зерно розсипалося в різні місця. Одне на каміння, друге в терня, третє на добру землю. Звичайно, ми знаємо пояснення притчі цієї далі. Але ми можемо і більш ширше розмірковувати. Що ж це за сівач, який пішов сіяти, а землю не підготовив? Так також можна поставити питання. Хто ж по камінцях розсипає зерно, наперед знаючи, що воно навряд чи виросте? Або хто в бур'ян сипе зерно, знаючи, що воно там не виросте? Це ми можемо розмірковувати нашим людським розумом, і воно є справедливим. Але з іншої сторони, на землі відбувається боротьба. Боротьба добра і зла. Ми можемо згадати іншу притчу, яку говорить Господь в Євангелії, що посіяно зерно, але повиростали плевели, тобто бур'ян виріс. І ті, хто обробляв землю, говорять, що ми ж все гарно зробили, підготовили. Де ж вони взялися, оцей бур'ян? І Господь говорить, диявол його насіяв. Ті працівники кажуть, давай підемо, повириваємо його. Господь каже, не потрібно, бо вириваючи оце погано, потопчете багато доброго. Хай дозріває до часу. Але коли прийде час, пшеницю зберемо окремо, бур'ян в інше місце, бур'ян спалимо, щоб не розсівався і навіть насіння нікуди не пішло. Ось так і в попередній притчі, де взявся цей, це каміння і це терня? Диявол його насіяв. А чому насіяв його? Тому що є людиноненависники.
А чому людина ненависить? Тому що в нього природа така. Боротися з все, що пов'язане із спасінням і божественним. Тому антихристові це слуги, а не Христові. І Господь Євангеліє говорить, щоб визначився кожен, каже, ти або Христовий, або антихристовий. Ти або з Богом, або проти Бога. Тобто ти робиш добро. Якщо ти добра не робиш, ти робиш зло. Хтось каже, я нічого такого не роблю. Здається, нічого не робить, ні доброго, ні поганого. Це правильний стан чи неправильний? Неправильний стан. Чому? Стояча вода також портиться. Не може бути стану, де є абсолютний спокій. Нема такого стану. Тому воно заповнюється або добром, або злом, або негативним, або позитивним заповнюється. Якщо говорити цифрами, то нуль – це теж цифра. Це теж стан. Ми думаємо, що нуль – це такий стан, де немає нічого. Це теж щось є, бо нуль – це і вже воно є по своїй суті. І людина в процесі свого духовного становлення постійно повинна рости. Це називається шукати постійно Христа. Інколи кажуть, я вже Христа знайшов. Якщо так кажуть, це означає, що зайшли в тупік і далі не знають, куди йти. Або померли. Як можна пізнати неосяжного Бога? Неможливо. Так ось ця боротьба, яка триває тут на землі, це боротьба між добром і злом. Але полем битви є душі людські. І тому чиста людина приходить в світ. Чиста, тільки з наслідком первородного гріха, тобто смертна. Вона помре, має наслідок від першого гріхопадіння. Але чиста. І в цю чисту душу диявол засіває оцей бур'ян.
Через думки, через вчинки батьків, дітей. Коли дорослі, ми самі приймаємо рішення, добрий це вчинок чи поганий це вчинок. Ми постійно стоїмо на роздоріжжі, добре зробити чи погане. І якщо хтось каже, я був в таких обставинах і мусив так зробити, неправда. Це ти самообманюєшся. Тому що Єва теж в раю сказала, ну не я це, це диявол мені, цей змій мені дав. А до Адама прийшов, каже, я не знаю, жінка щось приготувала, та я й з'їв. Теж не винуватий. Ніхто не винуватий. Але ось це, ця боротьба, ця боротьба, яка є на душах людських, це боротьба за наше спасіння. І ми приймаємо це рішення. Самі з ким бути, куди йти, як рухатися. І наше, наша душа – це оце поле. Поле чисте, яке має народити гарний плід. Але ми це своє поле, свою душу засіваємо камінцями або засіваємо бур'яном. І все, що сіється, одне дає плід, інше не дає цього плода. Можна сказати, так як тоді сіяти чи не сіяти? Навіщо марнотратствувати, розсипати? Сійте. Згадайте слова Ісуса Христа. Не будете проповідувати ви, буде проповідувати каміння. Робіть добро. Робіть добро і не зважайте, що навколо вас. Є такий термін, який ми інколи превратно розуміємо. Богословський термін – смирення. Хтось думає, що смирення каже, ти не смиренний, ти не смиряєшся. Чи смиренно себе веди. А що таке смирення? Якщо буквально перенести, це постійність в доброділанні. Смирення – це постійність в доброділанні. Тобто тобі роблять погано, а ти продовжуєш робити добрі справи. Тебе образили, тому й кажуть, вдарили в ліву щоку, прояви смирення, підстав праву.
Це означає, що тобі зробили погано, ти все одно роби добро. На тебе кидають камінням, а ти по голові чим кидати? Хлібом. Ось це вам порівняння. Ти роби добро. Ти ж визначаєшся, що ти носій добра. Якщо ти носій добра, сій це добро, неси це добро. Що тобі до того, хто що сіє? Це його участь. Його диявол обрав сіяти погане, робити погане, а ти роби добре. Ти роби добре. А чому роби добре? А тому що по ділах їх пізнаєте їх. Судити будуть по тому, що ти зробив, а не при яких обставинах ти зробив. Так я мусив. Нічого ти не мусив. То, що ти змалодушничав і зробив, це вже інша тема. Нічого ти не мусив. Господь не є насильник над волею людини. Бо знаючи, що Адам згрішить, він міг його зупинити і не дати згрішити. Навіщо оця еволюційна історія падіння і проблем людського роду? Но Господь дає вільний вибір, попереджаючи, з'їсиш – помреш, не з'їсиш – будеш жити в раю. Ось так і в нас завжди є вибір. Завжди є вибір з любого стану, з любої ситуації. І тільки коли душа посіяна тернями і камінцями, він думає, все, кінець. І закінчують життя навіть самогубством. Бо нема виходу. Гріховна душа, яка не наповнена божественною благодаттю, не просвіщає розум і не знаходить виходу. А душа, яка наповнена божественною благодаттю, просвічує розум. Ми ж знаходимо слова в Євангелії. Так, нехай просвітиться світло ваше між людьми. Тобто ти дивись на когось, як хтось виробить щось, а він щось робить. Інколи кажуть, не знаю, що робити. Відповідь, роби що-небудь. Будеш хоча б знати те, що вже не треба робити. А що робити? Що-небудь роби. От будеш знати, це вже не треба робити. Ага, значить треба робити ось це. І вийдеш. Дивіться русло річки. Як воно петляє. І кажуть, можна сісти на корабель в Луцьку, доплити до Чорного моря. І думаєш, як Чорне море, скільки горбків, болотів, як туди доплисти? А отак вона річка петляє, до Білорусі допливає, знов вниз пливе. Но находить вихід.
Находить вихід, пливе в велике море. Значить, вихід може бути складний, тернистий, но може бути вихід. Ми можемо сказати сьогодні, складно жити, ну як так робиш добро, навколо стільки зла. Що тобі до того, що навколо? Ти що зробив? Ти сіяв добро, ти поступав як учень Христовий. Ти йшов з Богом, ти робив по-Божому, ти подражав Богові. Ти подражав святим, які роблять добро і з терпінням переносять життєві негаразди, чи ні? Якщо ти це робив, наслідуй Царство Небесне. Якщо ти це не робив, твоя буде участь інша. Що тобі до того? Ти сій. Інколи кажемо, виховуєш своїх дітей і внуків, розказуєш їм, а вони собі роблять своє. Вони роблять те, що вони будуть робити, а ти сій добро. Або кажемо, невдячні діти. Стільки виховувала, а вони зробили тобі всякі пакості. Тобі що до того? Оця твоя дитина – це твоє смирення. Якщо воно погане, то воно тобі для смирення дано. Господь може попустив. Якщо воно добре, підбадьорить тебе. Але це твоє життя, це твої гріхи. І за те тобі дається. А ти повинен сіяти добро. Цю дитину внука, якщо ти вчитель студента чи школяра, ти сій. Воно робить погане, а ти роби добре. Чому? А тому що ти визначений робити добро. Тобі що до того, що він робить? Його Господь окремо запитає, чому, сіючи добро, він перетворив це на зло? Чому добре він перетворив на погане? Чому його вчили доброго, а він зробив недобре? Це його відповідь, твоє яке діло. Вчора євангельське читання було на вечірні. Запитує апостол Петро про Івана Богослова. Господи, а той що? Ну ти розказуєш, що ти помреш, що ми маємо, а цей що? Господь йому каже, тобі що до того? Ти йди за мною. Оце таке, яке твоє діло? Ти роби те, що тобі визначено. Ти ж кажеш, я образ і подобія Боже. Ти кажеш, я особливий. Якщо ти особливий, то чого ти дивишся на інших? Дивися на себе. Думай про себе. В заповідях як сказано? Возлюби ближнього, як, як самого себе. Не сказано, полюби світ, як все, що в світі. Як самого себе. Про одну особу сказано, а не про множину сказано, про однину. І порівняння однини, а не множини. Ти за себе відповідай, ти на себе дивись. І сказано, Царство Боже, не сказано, що Царство Боже всередині вас є.
А сказано, Царство Боже всередині тебе є. Всередині тебе, не десь там абстрактно в чомусь. В тобі. Отам твоє Царство Боже, тут воно в тобі, а не десь. І образ Божий – це не щось таке абстрактне, це ти, окремо взята людина. Тому я бажаю, щоб ми, усвідомлюючи оцю свою унікальність, усвідомлюючи те, що йде боротьба, і наше життя на землі – це час випробувань. Це час випробувань, час боротьби. Причому боротьби із самим собою, не з кимось іншим. Боротьби із самим собою. Тому перемагайте те негативне, що у вас є, оце викорінюєте, викорінюєте це терня, яке в душі вашій. Ви збируєте камінці, які є в душі вашій, щоб душа ваша стала оцею плодородною землею, яка дасть стократний плід. Боріться з собою, переборете себе, переборете диявола. Не треба сприймати, що диявол – це щось таке ходяче навколо нас. Це твої гріхи. Оце вже присутність диявола біля тебе. Це твої спокуси. Переборюй спокуси, перебореш диявола, переможеш себе, переможеш світ, переможеш гріх. А все це переможеш, наслідуєш Царство Небесне. Але для того треба очистити спочатку душу через покаяння, через визнання, через сповідь, через усвідомлення, що твоя душа, твоя земля оця, яку, яку ти представляєш, ще не до кінця чиста. Тому словами Спасителя були першими словами: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Як можна перевести? Очистіть цей ґрунт, в який я посію добре зерно, яке дасть стократний плід. Очистіть свою душу. Тому, очищаючи свою душу, ви даєте добрий плід, добрий плід свого життя і добре продовження роду, тому що подібне народжує подібне. Якщо ти грішник, грішника й народиш. І генетично, і психологічно, і в різних напрямках. А якщо ти носій добра, якщо ти носій божественної благодаті і любові, то те саме подібне до себе й породиш. Породиш любов, породиш носія добра, породиш гарне продовження роду. Тому очищайте свої душі, і я бажаю, щоб вони були цією доброю, доброю землею, яке падаюче зерно дасть стократний плід. Бог на поміч вам в добрих справах по відношенню до самих себе. Самих себе. Не думайте про Україну, думайте про себе. Бо думаючи про себе, ви думаєте про Україну. Ти – це Україна, а Україна – це ти. Ти – це християнин, а християнин – це ти. Бог на поміч. Слава Ісусу Христу!